Продовжуємо конкурс фрістайл. Продовжить його команда КВН «Дасведос», місто Львів.
Ну що ж, починаємо, команда КВН.
Стоп, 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 стоп.
Орест, це півфінал, що ти тут видумав?
Є там вільні місця в залі, я так змучився, капець.
Орест, це півфінал, Галицька ліга, не позор нас!
Я чесно саме більше плескати буду.
Орест, давай, поїхали!
А як будем їхали, будем сиділи?
Будем сиділи, команда КВН Дасведос, поїхали!
Їхали!
Друзі, знайома ситуація для багатьох студентів. Викладач, який ну ніколи, ніколи не відпускає з пари, і одного разу він все ж зробив виняток.
Ну добре, хто там куди вже хотів, йдіть, йдіть, дайте. О, де, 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 де. Ні-ні-ні, ти грубий до дошки давай, давай, грубий до дошки.
Ой, ой.
Друзі, уявляємо, закохана пара прогулюється по Сихові.
Здорово, братан. Здорово, Андрюха. Здорово, Серега. Хух, пройшли.
Ну й тебе, друзі, Орест.
Дякую, що не підвела.
На сьогоднішній день дуже актуальним є добиратися автостопом. Так от уявіть, подорожуючий, який нещодавно вийшов з психлікарні.
Добрий день, вас підвести?
Життя прекрасне.
Звичайно, в усіх нас є проблеми, але дуже важливим є, щоб були друзі, які б мог- допомогли їх вирішити.
Ні, ну то капець, все, все, це, я, я, це, це вообще капець, ти понімаєш? Був мужик, нема мужика, ти понімаєш? Що я, що я мамі скажу? Вона сива, вона ще більше посивіє. Ти понімаєш, що я татові скажу? Та татові, та він в мене мужик, боже мій милий, що я скажу? А, а друзі, а друзі, я скажу друзям, та то засміються. Я раз з нею пішов в парк гуляти, сів на лавку, два рази погладив. Все, беременна, все, все, капець, все, все, це все крах, де Форбс, все.
Та не переживай, вагітність — це ж прекрасно, це всі барви життя, це щастя.
Орест, де я ті котенята подіну?
Що не кажи, але зомбі теж мають почуття гумору. У магазині побутової техніки найголовнішим є правильно, правильно вибрати товар.
Я перепрошую. Витягніть, будь ласка, руку з м'ясорубки, ви відлякуєте всіх покупців.
Що не кажи, а кожен заробляє по-своєму. Так отже, двоє перебинтованих у травмпункті.
Ну то як сюди попав?
Та я як? Я кожанки крав. Отак зломлюю хату, ну там як завжди темно. Заходжу, дивлюсь шкаф. Я шкаф відкрив, дивлюсь кожанка, я мац, а то нігер! Та я зі страху у вікно, а там восьмий поверх. А ти?
А я, короче, вообще в своєму бізнесі так крутився.
То як ти так крутився?
Та на стройці в бетономішалку впав, так крутився.
Як то кажуть, коли сила є, розум не потрібен. Випадок на співбесіді.
Добрий день, грузчиком хочу працювати, буду грузчиком у вас працювати. Отако, ящик, геть, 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 геть. Мішок, мішок, три мішка. Геть, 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 геть. Ноги болять, ноги болять. А я геть, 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 геть. О, грузчиком буду працювати, файним грузчиком буду.
Ні, Ленка, тебе після, після качалки капець поміняло.
Кожен, абсолютно кожен з нас має сусідів. Ну і, звичайно, дещо в декого сусіди, ну, не дуже такі, як хотілося б. Так отже, уявіть, що сусідка, ну, дещо прискіплива бабуся.
Тук-тук-тук. Що то за крики з хати, що я третій день спати не можу? Ти що там когось ріжеш чи що?
Я з жінкою з медового місяця приїхав, чого ви кричите?
Жінка то півбіди. Що то за крики з хати, що я третій день спати не можу? Ти що там когось ріжеш чи що?
Кажу, з жінкою приїхав з медового місяця, що ви хочете?
Так, а ну відійди.
Ну, зайшли і що?
Не знаю, що ти там робиш, як ти то робиш, але я теж так хочу.
І на кінець, друзі, завжди залишайтеся дитиною всередині, бо, як то кажуть, діти, вони й в Африці діти, тільки чорні. З вами команда КВН «Дасведос», місто Львів.